Всім доброго ранку. Сьогодні я їду сама на риболовлю. Думала не їхати, а потім проснулася. Саша вже ж теж встав. Я думаю, поїду сама. Санька на роботу сьогодні викликали. Так що, кому там подобається зі мною, кому ні, переходьте на інші канали. Дуже багато цікавої інформації є в людей. Дивіться, яка краса. Сьогодні вітер. Вітер. Встала, думаю, такий настрій. Знаєте, не все ж так гладко, не все так, як хочеться. І сам собі, ото, знаєш, переборюєш собі своє я і свої, як кажуть, погляди. Думаю, поїду, не буду я сидіти вдома. А Санька так машину вимив, що мені аж шкода їхати по грязюці. Ну нічого. Можна було його почекати, він в півтретього буде вже вдома. Але, як показало, друга зміна нічого не клює. Чомусь вимкнулося, не знаю чому. <laughs> Мабуть, від моєї такої історії дурної, да? Але що це життя? Я кажу, що зараз навчають в учбових цих всіх школах. <clears throat> Зараз машина, якщо їде, то написано не учбовий, а напишіть як, як ви думаєте? Я побачила, думаю, ну ти бачиш, е, хоча слово учбовий, мабуть, таке є на українській мові, я не знаю. Навчальний. То ви будете дуже довго думати. Навчальний, така буква H по-англійськи і навчальний. Багато навчається жінок за кермом. І до чого я веду, що в основному всі здають вже екзамени на іномарках, уже на механіці, такі гарні, з гідравлікою. І тому, та я ж думаю, що ті люди, що зараз здають на права, вони не будуть їздити на таких «Жигулях», які зроблені з топора, які у нас, вибачте. Вони просто з топора. Наша, е, я не хочу сказати, що, значить, кацапня придумала гімно, вони злизали теж у Фіата. А наша е, Таврія, це ж теж просто, це не машина, це жахіття. Не можуть наші. А, а розуми в нас же, то які є розумні люди. Ай, як зроблять салон, весь рипить, весь, неначе пластик такий нічого, все якось, ну, одним словом, руки із дупи. Руки з дупи.
Скажете, так е, е, ціна, ціна зовсім інша. Та за ту ціну, що продають нові ці автомобілі, краще купити трішки там два-три роки, чотири роки, п'ять років іномарку, так ти будеш їздити як кум курлю сват міністру. А це все. Ой, зараз по таким тут, тут кан- кандайобірам їхати, що це просто жахіття. Але, знаєте, ми дуже возмущаємося, що дороги погані, а я вам скажу, що хай краще вони будуть погані, ми поїздимо, хай тільки гроші всі із бюджету хай направляють на С- туди, для нашої С Б У. Мені одна жінка написала: ви що так кажете? Наше правління, якби не наше правління, Бог його зна, де б ми вже були. Я кажу те, що наше правління не повинно лізти в справи військових. Їхня справа, їх справа – це зброю, зброю, зброю діставати, виготовляти і, ну, я не самі, а розвивати це, і для фронту. Військові розберуться самі. Зеленський у нас головнокомандуючий. Ну, який він головнокомандуючий, як він е, сатирою все життя займався. Я не знаю, де він там навчався, була в нього військова кафедра чи ні. Ну, ну не пишіть дурниці. Або ви чуєте те, що вам хочеться. Наша влада повинна зараз тільки за те, щоб армію поставити на ноги, щоб повернути її, щоб м, надати їй силу. Силу. А вже як наступ робити? Не вийде наступ і перемога за два дні, як вони рекомендували. Победа прямо вся, як на марафоні, телемарафон. Ой, жіночка йде теж курделяє. Так, де ж його стаття? Хто мені скаже, тому нічогісінько не буде. Так, мабуть, я отут стану біля. Ага, зараз я здам назад, поміняю трішки місце. Можливо, можливо, за місце. Так, скільки там до забора. Дивимося, дивимося. два і один, два метра. Я, честно говоря, по цьому полтора метра, чуть-чуть ще. Все, досить. Я по цьому задньому телевізору я не дуже можу. Сьогодні машин менше, набридло вже людям їздити, просто так кататися. Але я вам скажу, що може зараз просто так, а може клювати. Так що ідемте, хто такі дурні, як і я, пішли зі мною.